Привіт всім! Давно не був, тому що немає так часу на гру. Тим більше в мене зараз тиждень відпустки. І думаю, запишу відео. Спробую, як то було. Ми проти ворога воюємо, у них лишилось п'ять атак, у нас двадцять вісім. Це впевнена перемога. Попередню війну ми також грали проти ворога, так само. Дуже впевнено виграли. У нас війна тридцять на тридцять, альянс повний. Все класно. Багато у нас стало класних оборон, так само і атак. Багато з гравців вже є набагато сильніші за мене. Я якраз маю час, що можу, то і граю з ними. Не знаю, коли піду в закат, <laughs> тому що на гру немає особо часу, а на відео тим паче. О, бачу, я Олег тримає п'ять атак. Вітання тобі, хто не підписаний. А навіть якщо дивиться відео, але не підписався на канал Пазли без донату, підпишіться. Я не пропускаю ні одного відео, навіть якщо я не можу цілком подивитись, я нажму лайк і йду далі. <laughs> Так. Тут багато кого повиносили, я навіть не знаю, як це правильно нападати. Напевне, вибирати саме сильніший центр і так йти вниз. Бабка, Гурік. Гурік. Давайте з Гуріка почнемо. Підемо стандартну мою команду оборони. Давайте ось так, як радили у коментарях. Тут солдат повинен довше жити. Раз, два, три. Тут, звісно, вистачає одного фон Ротбарта. Із-за того, що він буде Гуріка особий навик перебивати воскресіння. А, краще ось так, я помилився. Ось так. Якщо фіолет, то ось так. сім шістсот на сім сто. Я думаю, все по-чесному. <laughs> Так, це швидка війна, навіть слабкі оборони. Тут має шанс набагато більше виграти із-за того, що ще й каменю немає, комбо, і якщо по тобі постійно б'ють, все одно рано чи пізно твоя оборона накриється мідним тазом. Але комбо цього разу за мене. Ну, це буде швидка перемога.
Ну, все. Like this, like this. Ось так, разок. Не знаю, потрібно активувати, ні. Ну, сильних оборони вже колеги по альянсу винесли, тому б'ю по кому <laughs> попало. Нападаю, точніше, на таких слабших. Тому так швидко. Плюс камінчик був. Ой. І Олег почав скидати. У нас ще сорок хвилин, а так, скільки? двадцять шість. Та ми встигаємо. Йду заберу швиденько неприємні центра. У нас буде якось ось так. Тут я би взяв або Локі, або ось тебе. Без різниці. Очищаю. Можливо, все-таки Локі візьму. Навіть не прокачано. Вдруг виживе. Тут стан... стандартно у мене Людвіг, навіть якщо це простий режим, три повільних, але якщо я встигаю Людвіга шночку зарядити, хтось з мене з повільних, то заряджається. А коли вже цього, цього накидає на Людвіга своїх міньйонів жирненьких, то вже не так і просто пробити. Так, бачу фіол. Раз. Пильця сіла. Давайте ось так. Не знаю, як краще. Щось тут не так, як я хотів. А, і Зарня буде сильно бити. А я не подивився, занадто розслабився. От про що я й казав. Недооцінка суперника призводить ось до такого. Може, наутіка уклониться? Нет. Ну, все, будемо на каміння пробивати тоді. Лупи.
Не добили. Гаразд. Ну тут поразка. Може ще хоч камінчиком трошки зараз спробую. Ха. Поспішив називається. А, блін, не побачив. Ну да, тут камінчиком не проб'ю. Вийдем. Три очка. От недооцінив. Тепер треба грати уважніше. <laughs> Ми візьмемо ось так. Да? Ось так. Спробуємо. І тут нам треба, як можливо, скоріше все, блокувальника. Червоний, синій, синій, червоний. То в нас може бути. Може бути ще газелька для страховки. Та ось так. Звісно, буде шкода, якщо я не вгадаю з цю команду. Але нічого. Можливо, ось так буде краще. Раз. Не бачу я ходів. Окрім того, як бабку зарядити. Все-таки буду ось так робити. Так. Тут спрацювало. Вповільнення. Можливо, ось так зроблю. Навіть не в бабку я це зроблю. А в тебе, містер. Тепер бабка нам не страшна. Ми ось, ось, ось так зробимо. Ну, тут вже маємо вигравати.
Ну, доб'ю на всякий пожарний. Як то кажуть, береженого Бог береже. Не потрібно її було заряджати, щоб вона газельку вбила. Зараз всі на ману впадуть. Ну майже. Ось тепер будемо дивитися, чи... Да. Тут <laughs> один магній сопротивляється. Все. Зараз забираємо тут таку команду. Угу. У нас тут на ці випадки є ось ти. Ревна. Я б взяв чотири даже. Ага. А хто у нас буде саппорт? Страхувальник всіх бід. Якщо не буде червоних. Угу. Немає. Гаразд. Може лісу взяти так? На всякий пожарний. Да. Я щось з камінчиком не вгадую. І навіть скажу більше. Не знаю, яку сторону краще прокинути, щоб не одразу від'їхати. Ось так можливо ризикнути. Ось. Та й не дав. Можливо. Ну, гаразд, буду заряджати ось так. А тоді вже буду дивитися. Щит мани спрацював супер. А ніфіга, я спочатку ось так зроблю.
Ось. Гурік. Скільки у вас буде ще тривати оця ахінея? Три хода. І блокіравка буде тримати з чотири хода. А, блін, а для чого я це зірвав, я не знаю. Будемо чиститися. Правильно, блокуй своїх. Може, ось так буде і краще. Та ти не повинна почистити. Гурік, Гурік зарядився. Ну, звісно, блін. Ладно, мені краще перечекати ось це все. Ось так. Як не походив, все погано. Та знаємо ми, що ми тебе винесемо. Це вже печально. Хо-хо-хо. Давай ще раз. Професійно. Блокани всіх, що потрібно.
Ще раз встигаємо зарядитись. Не спішимо. Не так сильно б'єш, щоб тебе боятися. Правильно. До побачення телебачення. Ось так один бій Майра нам може затащити бій. Міг і нікого не брати. <laughs> Like this. Я думаю, ось так. Для профілактики він. Щоб не розслаблявся. Тут ми почекаємо. Все. Ми забрали. Ще залишилось дві атаки. Тут добив. Ще один. Прапорець на шістнадцять. Впевнено, ми виграємо. У нас ще й остання оборона взагалі неприємно стоїть. Так що вони навіть, думаю, не оновлять поле. Я, напевно, тут змонтую, виріжу цей момент, щоб не, не робити відео довгим. Так, продовжуємо. Бачу, тут фергусів немає. Ні одного прям, да?
Немає. А, є. Йдемо. У мене ж команда залишилась, я їх. Да. Special for Fergus. <laughs> Ось так. Цей. Ага. Два є. Брамбла скоро докачаю, а то буде. Ну, не скоро. <laughs> Так. Ти сопротивляєшся, ти сопротивляєшся. Ну, давай ми тебе ще візьмемо. Угу. Та гаразд, хай буде як є. О, вдарили під ноль. Супер. Так. Так сказав бідняк. Ми одразу важкої артилерії заходимо. Угу. Не бачу, як зеленого підняти. О, він сам прийшов. Стоп. Так, цікаво. Зрізав Ліані все-таки. Негодяй. Ну нічого. Будем... Ні, ось так і будемо пробивати. <coughs> У мене так багато повільних. М. Любо грати таку війну. И кто такой? Давай до свидания. Bye-bye. Перші мої солідні бали. <laughs> Так, то у мене ще залишився. У мене жовті. Жовті є трошки, один зелений. Фіолетовий такий собі. Та ні, ще команда вийде непогано. Якщо так, мені потрібен... Ага, ось сюди можу піти. Тут диспела не особо потрібно. Ми ось зробимо ось так.
То в мене є жовтих ще. Я би тебе хотів взяти, і тебе хотів би взяти, і всі. <laughs> Щось в мене. А може ось так. Так було б краще, можливо, даже. Блін, навиберу якусь фігню на перші атаки. Тому мені незвично йти з слабшого до верху, бо фігню вибираю. І, і Сільвер нам потрібен тут. Та по факту ні. Рамінди ні, Єлена, ну, Єлена таке собі. Ой, фіг знає. Блосом, можливо. Так. Гаразд, ідемо ось так. У нас шість камінчиків де є? Фіолетовий, жовтий, зелений. Зеленого хоч багато, але щось не бачу шість. Можливо, пробувати червоний складати. Понятно. Угу. Зараз тут так буде боляче. Сумно, сумно аж за край. Так. Йоли-пали. Б'ють. Я не дозаряджуся за цієї гімнюшки. Давай, жовтий, під'їжджай. Під'їхав він мені. Так, хіл, це Вівіка, так, гаразд. Ми тоді сюди скинемо. А, що ми сюди скинемо? Куди не скинь, все не пасує. Розбив, розбив, розбив. Недозарядка. Вівіку не хочу заряджати. Від слова взагалі.
Гаразд. А, я не виживаю, да? <coughs> Якщо запущу комбо, я не бачу, щоб жовті закривались, щоб добити. Червоні. Ну, гаразд, вийде. А якось так. Ну, це перемога. Вітаю Альянс з перемогою. І хай вам щастить і гарних вам полян.